Все дитинство в селі провів і коров пас, на сіно косив. Коли кажу людям, що пас корови в селі, багато хто не вірить. Та ну було діло, пас і не стісняюся, буду, якщо треба, буду ще пасти. Терористичної операції після звільнення страхів щось починати, щось робити нове, десь ризикувати вже фактично немає. І від того моменту, ну, я почав робити те, що б мені хотілося. Дякуючи Українському ветеранському фонду, поставили обладнання по виробництву кормів. Ось такі корми робимо для свиней, для курей, для бройлера. Основний акцент у нас на якість виробництва, на дотримання норм. В перспективі ще плануємо робити корма для риби, для аквакультури. Хрунчик, як ти, малий, собаку побачив? Не дружиш ти з Гретою, да? Дуже красиві місця, вода дуже лікувальна і чиста насправді. Місце супер. Зробимо таку базу для ветеранів, щоб тут могли і на конях поїздити, бо в планах таке є, і приїхати відпочити, порибачити. Вже я тут виріс, все дитинство провів на лугах, і для мене це архіважливо зробити. Зараз на черзі придбання лінії по виготовленню палет, забезпечити населення дешевим опалювальним матеріалом. Будемо готуватися до зимового періоду.